Ви втомлені, мляві і сухі? Ні, це не реклама шампуня. Ми говоримо про те, коли ви втомлені і потребуєте зміцнення у Дусі Святому.
Ми пастори Джордж і Террі Пірсонс. Залишайтеся з нами, і ми розповімо вам докладніше, як отримати зміцнення.
Що якби зараз ви мали нагоду отримати всі відповіді, здатність, ресурси, все, що вам коли-небудь знадобиться? Ви маєте таку нагоду завдяки Духу Святому. Отримайте глибше розуміння молитви у Дусі і дізнайтесь роль Духа Святого у тому, щоб стояти поруч з вами і допомагати вам. Страх не повинен стримувати вас, нерозуміння, куди рухатись або інший тиск у житті. Дізнайтесь, як отримати доступ до Божого скерування, коли ви знаєте, як молитись у Дусі.
Вивільняйте силу Божу у своєму житті через молитву у Дусі. Хвала Богу, Господь так добре дбає про нас. Він дає нам якісь речі, дари у нашому житті, щоб ми могли піднестися над тією ситуацією, з якою ми зустрілись.
Ти дар.
Ти теж дар.
Так, ти дар. Вітаю, дар.
Вітаю, дар.
Хоча мені подобається, коли ти приносиш мені дари і подарунки.
Я маю сьогодні подарунок.
Так?
Так, я маю кілька місць писання і дещо, про що потрібно поговорити.
Добре. Це набагато кращий подарунок.
І ось рослина для тебе.
Дякую. Мені потрібна була рослина. Це те, чого я завжди хотіла. Дякую. Хвала Господу. Прочитай цей вірш.
Гаразд. Ми говоримо про молитву іншими мовами, про важливість молитви іншими мовами протягом цих двох тижнів, які ми з пастором Террі були з вами. І ми так вдячні Кеннету і Глорії. Дякую вам за те, що дозволили нам бути у цій студії і вести ці передачі. Для нас це великий привілей.
And we're talking today about a couple of things, Terry, that, that come from praying in other tongues.
І сьогодні, Террі, ми поговоримо про ті речі, які виходять з молитви іншими мовами.
This is reason number seven, uh, why believers should pray in other tongues is because it gives us a spiritual refreshing.
Це основа номер сім. Чому віруючим слід молитися іншими мовами, а саме тому, що це приносить нам духовне зміцнення.
Yeah, and you know, Bible tells us that this, out of the Spirit flow the issues or the forces of life.
Так. І знаєте, Біблія говорить нам, що з духа течуть джерела та сили життя.
And if you can have your spirit refreshed, then that refreshment will come up and out of your spirit into your mind and into your body.
Якщо ваш дух зможе отримувати зміцнення, тоді з вашого духа це зміцнення потече у ваш розум і ваше тіло.
First Thessalonians five twenty-three.
Перше послання до Солунян п'ять двадцять три.
Now may the God of peace himself sanctify you completely and make you whole, Spirit, soul, and body, and be preserved blameless at the coming of the Lord Jesus Christ.
А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті А ваш дух, душа і тіло у всій цілості нехай будуть збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
You know, we are a three-part You are a spirit.
Ми є істотою, яка складається з трьох частин.
You have a soul. What is your soul? Are they the same thing?
Ви дух, ви маєте душу.
Obviously not. They're listed separate here.
Що таке ваша душа? Дух і душа – це одне й те саме?
So you have a spirit, but your soul, your mind, your will, your, your, your personality, and, and it's the inner man.
Очевидно, що ні. Вони наводяться тут окремо. Тому ви маєте дух, а ваша душа, ваш розум, ваша воля – це те, що більше визначає вашу особистість, це ваша внутрішня людина.
And those two components make up the inner man and your body. And your body is that part that's in touch and in contact with this
Дух і душа представляють собою внутрішню людину, і ви маєте ваше тіло.
A, and
Так.
Ваше тіло є тією частиною, яка контактує з цим фізичним світом.
I, I think it's true for everybody, but the mind really wants to be in charge.
І я думаю, це можна сказати про кожного, чий розум справді хоче керувати, так само,
Mm, so does the body.
Так.
як і тіло.
There's always this tug of war, tug of
Так.
І постійно йде це перетягування канату, ваш розум буде говорити вам, що робити.
war. And the mind will tell you what to do, tell you what to do, tell you what to do. And the body wants to be in charge. And give me this, give me that.
І тіло теж хоче бути командиром.
I want this, I want that.
Дайте мені це, дайте мені те, я хочу те.
But you have to prioritize your spirit and let your spirit dominate.
Але у вас в пріоритеті має бути ваш дух, щоб домінував ваш дух.
And when you let your spirit dominate and then you feed and give attention to your spirit, then it will supply your mind and the body
І коли ви дозволяєте вашому духу домінувати, тоді ви живите свій дух і приділяєте йому увагу, і тоді він буде споряджати ваш
Так.
what it needs, answers and strength and refreshing.
розум і тіло тим, що їм потрібно, відповіддю, силою, зміцненням.
Так. Тому дух людини є важливою частиною.
Of man is the important part. That's
Yes.
Так?
the most important part, and it dictates what the body does and what the mind does.
Це найважливіша частина, і вона диктує тілу і розуму, що їм робити.
And as we talk about this today, the spiritual refreshing, it is really something that it, it's a supernatural refreshing.
І як ми будемо сьогодні говорити, це духовне зміцнення насправді є надприродним зміцненням. Я знаю, що у всіх нас, і у мене також, були часи, коли ми через різні речі втомлялися і були виснажені.
I know that all of us, me included, have experienced times when we got tired, worn out by various things.
І тепер я знаю, що передусім я починаю молитися іншими мовами, бо це те зміцнення, якого я потребую.
And I know now that the first thing that I do is I begin to pray in other tongues because it is the refreshing that I need.
Ісаї двадцять вісім, одинадцять, дванадцять.
Isaiah twenty-eight, eleven and twelve. For with stammering lips and another tongue will he speak to this people, to whom he said, this is the rest wherewith you make cause the weary to rest.
Тому незрозумілими устами іншою мовою будуть казати народові цьому. Отой, хто до них говорив, це спочинок. Дайте змученому відпочинок, і це спочинок.
This is the refreshing. So it is a refreshing thing to pray in the Spirit.
Або оновлення і зміцнення.
There are so many different times that I can think of where I've, I've needed
Тому молитва у дусі – це дещо змінює. І я можу згадати багато випадків, коли я потребував зміцнення.
to be refreshed. I was thinking about those times when uh, I was doing your grandmother, helping your grandmother with her Bible class.
Я згадую той час, коли я допомагав твоїй бабусі з її біблійними заняттями.
То були довгі понеділки.
То були дуже довгі понеділки.
Those were very long Mondays.
Біблійні заняття Вініти Коупленд.
And we would have that Bible class downtown Fort Worth, and I'd be working all day here at the office, or where we worked back then, at the office.
І ті біблійні заняття відбувались у центрі Форт Ворса. І я цілий день працював тут у офісі, точніше у тому офісі, який ми тоді мали, і потім о п'ятій годині я мав почати завантажувати до своєї машини звукове та записуюче обладнання, їхати туди до готелю, все це розвантажувати.
And then at five o'clock, I'd have to start loading the sound equipment, the recording equipment into my car, and then drive it downtown to the hotel, unload, <laughs> oh my gosh, I can think of this right now, all by myself, and set it up in time for the seven o'clock Vinetta Copeland Bible College, Bible College, Bible, Bible study,
О, Боже мій, коли я зараз думаю про це, я робив все це один, і до сьомої години я мав все встановити і під'єднати до початку біблійного коледжу Вініти Коупленд. Біблійного коледжу
Це було чимось схожим на
Bible college.
біблійних
коледж.
Um, but and then I would, she would have me lead in worship, and then I would take my position to record her message, and then I would assist her when it was time to minister.
занять. То був біблійний коледж, і вона просила мене провести прославлення, і потім я займав своє місце за цим обладнанням, щоб записувати її послання, і потім я допомагав їй, коли приходив час служити після.
Так, бабуся навчала, потім казала: гаразд, час служити.
І саме тоді вона викликала наперед людей, вона молилась і виганяла демонів, робила те, що потрібно було.
Так, вона служила. Я згадую одне з таких занять. Люди вишикувались у ряд, щоб їм могли послужити, і бабуся підійшла до одного чоловіка, і вона почала молитися іншими мовами. І вона прикрила очі ось так, і вона молилась у дусі. Стало дуже тихо.
Дуже тихо.
І раптом вона на весь голос вигукнула: «Вийди звідси в ім'я Ісуса!» І всі підскочили.
Прокинулись. Я думаю, того вечора ту аудиторію залишило близько ста демонів.
Так, а також бар внизу у ресторані.
Внизу у готелі, так.
Тому до кінця того дня, який був справді довгим днем, я поговорив про це з братом Коуплендом. Я запитав, що мені робити. Я працював цілий день, потім мені потрібно було йти на ту наступну роботу, і для мене це абсолютно не було проблемою.
Так, просто було важко.
Але це було важко. І брат Коупленд сказав: «Джордж, тобі просто потрібно перед тим, як почати завантажувати свою машину, приділити стільки часу, скільки тобі треба, і помолитись у дусі».
And pray in the Spirit. Praying in the Spirit is the refreshing.
Молитва у дусі – це оновлення. Молитва у дусі – це зміцнення.
Praying is the Spirit is the strengthening. So I would do that.
І я почав це робити.
I would just pray in the Holy Ghost before I would leave my, uh, the office that we had in Arlington at that time.
Я просто почав молитись у Дусі Святому перед тим, як піти з офісу, який ми тоді мали у Арлінгтоні. Я очолював у той час дизайнерський відділ, видавничий відділ, і я просто приділяв кілька хвилин тому, щоб помолитись у дусі.
And I was the, I was the, I was over the art department, publications department at the time, and just take a few moments and just pray in the Spirit.
І Террі, я міг бачити різницю.
I could tell a difference, Terry. I could tell, I could tell that there was a refreshing that would come on me.
Я міг відчувати, як на мене сходило оновлення і зміцнення. І це те, що так багатьом віруючим треба знати, якщо ви відчуваєте себе постійно втомленими.
And that's what so many believers need to know, is that if you're in that place where you're constantly tired, it sounds like an ad again, doesn't
Це знову звучить як реклама, чи не так?
Так.
it? <clears throat> Are you worn out?
Ви виснажені, ви втомлені, вам потрібно молитись у дусі.
Are you tired? Are you? You need to be praying in the Spirit because this is the refreshing.
Бо це зміцнення. Це зміцнення.
Yep.
Так.
When, when you have that kind of tiredness, uh, and you pray in the Spirit, don't unhook your faith.
Коли ви маєте таку втому і ви молитесь у дусі, не від'єднуйте свою віру. У четвертому розділі до євреїв знову і знову говориться про те, щоб входити до спокою.
Hebrews four says over and over and over, talks about entering into the rest. There are several levels of rest that it's referring to.
Там говориться про кілька рівнів спокою, але входження до спокою.
But entering into the rest, and it says the Israelites didn't enter the rest because they didn't mix faith with the promises that they heard.
Там говориться, що ізраїльтяни не увійшли до спокою, бо вони не з'єднали віру з тими обітницями, які почули.
They didn't trust and believe. So mixing your faith as you pray in the Spirit, an expectation that as I pray in the Spirit, by faith, you're drawing it out of your spirit into your mind, into your body, and just letting the waters of the Spirit, out of your belly shall flow rivers of living water, Jesus said in, in the book of John.
Вони не вірили. Тому, коли ви молитесь у дусі, у вас має бути це очікування, що по мірі того, як ви молитесь у дусі, вірою ви вибираєте це зі свого духу, у свій розум і своє тіло, і просто дозволяєте цим водам духа. Ісус сказав у Євангелії від Івана, що з вашого черева потечуть ріки живої води. Це сказав він про духа, якого мали прийняти.
This he spake of the Spirit, which had not come yet. Oraste alocombra edelekinde.
Aroko se klekia, ere no no mo shalala prashte kia. And you know, some things we have to give attention to, and they take a long time.
І знаєте, є речі, яким нам слід приділяти увагу.
You need to devote a, a quality amount of time.
Вони займають багато часу. Вам потрібно присвятити цьому значну кількість часу, але з іншими речами інколи це займає буквально кілька миттєвостей.
But other things, sometimes just moments. Sometimes moments or minutes, just
Кілька миттєвостей або хвилин.
pray in the Spirit.
Так.
Помолитись у дусі. Не важка поїздка, а ви просто молитесь у дусі і дозволяєте йому зміцнити вас.
Так.
George, we've gone
Знаєш, Джордж, інколи ми проходимо довгі відрізки дороги, і нам потрібно відпочити.
or you get a few days off, or maybe you sleep
Коли ви їдете у відпустку, або берете кілька днів для відпочинку, або, можливо,
a day or two,
Так.
день, два, три, ви спите на кілька годин більше,
Так.
you're not any better off than you were.
але навіть після цього ви не відчуваєте себе краще.
There still is a tiredness.
Все ще присутня та втома.
That tiredness is really not outward tiredness,
Та втома насправді не є зовнішньою втомою.
Вона всередині.
Це внутрішня втома.
Так.
And so praying in the
Так.
І коли ви молитесь у дусі,
Spirit, part of that building up,
Так.
частиною цього збудування є підкріплення внутрішньої людини, яке потім пошириться на ваш розум
refreshing on the inner man, your mind and your body.
Так.
і ваше тіло.
Кілька років тому у мене був такий період втоми. Багато роботи, багато всього відбувалось у служінні. І я просто приділив якийсь час тому, щоб молитись у Дусі Святому.
And I just took some time to pray in the Holy Spirit. And as I was praying in the Spirit, the Lord gave me something to say.
І коли я молився у Дусі, Господь дав мені дещо, щоб я говорив.
He'll do that.
Він буде це робити, і для вас це буде зміцненням і оновленням.
And it'll be a refreshing to you. And I was praying in the Spirit one day over
І якось я молився у Дусі про якісь речі, які відбувались, і я відчував ту втому.
just the, the issues that were going on and just the tiredness that I was feeling.
І Господь дав мені наступний вислів.
And the Lord gave me this phrase.
Він сказав: «Я хочу, щоб ти говорив наступне.
He said, he said, I want you to say this.
Remember this?
Я пам'ятаю це.
I refuse pressure and stress.
Я відкидаю тиск і стрес.
Say that.
Давай скажемо це.
Я вибираю, дозволь мені спочатку
Choose, let me say the whole thing. Okay, okay. I
Так, добре.
повністю це сказати.
refuse the pressure and stress.
Я відкидаю тиск і стрес, замість цього я вибираю увійти у спокій.
I choose instead to enter the rest. Uh-huh.
And see, but that's, that was a kind of a working interpretation.
Це було своєрідним тлумаченням. Ти молився іншими мовами, і до тебе
And so you're praying in tongues, and that
Right.
Так.
прийшов цей вислів.
phrase came to you.
Yeah.
Так.
So then you really could hook your faith with it.
І тоді ти справді міг з'єднати з цим свою віру.
Так.
You began to say that phrase, and when you did, then, uh, then your faith was behind it.
Коли почав говорити цей вислів, і в такому випадку за ним стояла твоя віра.
Right.
Так.
Okay.
Вірно?
I refuse the
Right.
Я відкидаю тиск і стрес.
pressure and the stress. I choose instead
Замість цього я вибираю
Замість цього я вибираю
to
увійти в
увійти в
yes,
спокій.
спокій.
marvelous.
Це дивовижно.
It's marvelous.
І
And so that was,
Дивовижно.
для мене це було зміцненням.
that was a refreshing to me.
В одному з перекладів Біблії у посланні до Євреїв чотири одинадцять говориться: «Нам слід пристрасно бажати жити цим життям спокою віри».
Um, it says in Hebrews four eleven, the Passion, so then we must be eager to experience this faith rest life. I like that, faith rest life, so that no one falls short by following the same pattern of doubt and unbelief.
Мені це подобається, життя спокою віри. Щоб ніхто не зазнав невдачі, наслідуючи той самий приклад сумнівів та невір'я.
But you know, doubt and fear and unbelief will wear you out.
Знаєте, сумніви, страх і невір'я будуть виснажувати вас.
Praying in the Spirit
Yeah.
Так.
Молитва у дусі допоможе вам відвернутись від цього і знову дивитись на те, що потрібно, а саме на Слово Боже і на Бога.
turn you away from that and get your eyes back where they belong, and that's on the Word and on God.
Так.
First Corinthians fourteen fourteen, I like this.
Перше до Коринтян чотирнадцять чотирнадцять.
I pray in an unknown tongue, my spirit, by the Holy Spirit within me.
Мені це подобається. Коли я молюся незнайомою мовою, молиться мій дух Духом Святим в мені.
Uh, you know, the Holy Spirit doesn't take over your tongue. You yield your tongue, but it's you pray.
Розумієте, Дух Святий не буде контролювати ваш язик.
It's you.
Ви підкоряєте йому свій язик, але молитесь саме ви.
Так.
Це ви.
With other tongues as the Spirit gave them utterance.
Другий розділ дій. «І сповнились всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти».
It says, my mind is unproductive, it bears no fruit. Somebody might think, well, that's a bad thing.
Тут говориться, мій розум непродуктивний, він залишається без плоду.
No, it's a great thing. You know, every now and then you need to get out of your mind.
Хтось може подумати, ну це погано. Ні, це чудово.
You need to go right out of your <laughs> mind.
Час від часу вам слід залишати свій розум.
You need to get down in your spirit.
Вам слід залишати свій розум і занурюватись у свій дух.
So praying in tongues, it will refresh your mind because it relieves the pressure of gotta have an answer, gotta have an answer, gotta have an
Тому молитва іншими мовами буде оновлювати і зміцнювати ваш розум,
Так,
answer.
бо вона
And remember
так,
усуває тиск того, що «мені потрібна відповідь, мені потрібна відповідь».
that mind is always wanting to control and dominate. And you keep doing that. It will do it to the point that it'll make something up.
І пам'ятайте, що розум завжди хоче керувати і домінувати, і він буде це робити такою мірою, що буде щось вигадувати.
It'll give you wrong information. It'll mess up the information. But if you just, uh-uh, just gonna pray in the Spirit, and you turn your eyes inward, drop down into Jesus.
Він даватиме вам хибну інформацію, він буде псувати якусь інформацію, але якщо ви просто ні-ні, будете просто молитися у дусі, і ви звертаєте свій погляд всередину, як казав би Кларк Тейлор, провалюєтесь в Ісуса.
Clark Taylor would say, drop down into Jesus. And you begin to pray in the Spirit, looking inward, the refreshing comes and the mind is relieved.
І ви
So
так,
починаєте молитися у дусі,
praying in tongues
так,
дивлячись всередину, звідки приходить зміцнення і оновлення, а розум
also gets the pressure off of you. Gotta have an answer, gotta have an answer, gotta have an answer.
так, так.
відчуває полегшення.
Uh, it takes the pressure off knowing that an answer will come refreshed in the Spirit.
Тому молитва іншими мовами також знімає з вас цей тиск. Мені потрібна відповідь.
You know, Terry, one of the things that I do as a practice in preparing for church every Sunday, um, before I even start and open my Bible and start think, think about what I'm going to preach, I want to know from the Lord, what do you want to say to the people tomorrow?
Знаєш, Террі, одне з того, що я роблю, кожну суботу, готуючись до недільного зібрання у церкві, я відкриваю свою Біблію і починаю думати про те, про що я буду проповідувати. І я хочу знати від Господа, що ти хочеш сказати завтра цим людям?
Так.
What is in your heart to tell them?
Що є в твоєму серці, що ти хотів би їм сказати?
What am I going to be anointed to say in church tomorrow?
Що я буду помазаний сказати завтра у церкві?
So I'll spend no less than an hour praying in the Spirit, praying in tongues over that service and over that message.
Тому я проводжу не менше години, молячись у дусі, молячись іншими мовами за це служіння і за це послання. І я помічаю, що вся тривога чи неспокій з приводу того, що робити чи що говорити, вони повністю залишають мене.
And I find that any kind of trepidation or, or worry about what to do or what to say, it just completely leaves me. And there's such a sense of peace that comes over me when it comes to knowing what to say in church the next day.
І на мене сходить таке відчуття миру, коли справа стосується того, щоб знати, що сказати завтра у церкві. Хоча ми є пасторами з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і наші суботи присвячені Господу і Його служінню, я ніколи не хочу прийти до того, коли в неділю вранці, поспавши довше, я просто підхоплю по дорозі до церкви якесь послання.
Even though we've been pastoring since nineteen ninety-three, and our, our Saturdays have been pretty much devoted to the Lord and mm-hmm. to His service, um, I never want to get to the place where I just, in the morning, on Sunday mornings, I sleep late and I grab a message on the way out the door.
Так, так.
You never want to do that.
Вам ніколи не варто цього робити, тому я молюсь у дусі, як для того, щоб збудовувати самого себе, щоб я міг збудовувати людей, так і для того, щоб увійти в спокій та впевненість.
So I pray in the Spirit so I can edify myself, so I can edify the people, but also enter into a place of rest and confidence. Uh, Yonggi Cho talked about this and talked about how every pastor needs to receive that word from the Lord for their Sunday service or Saturday, whatever services you do.
Йонгі Чо говорив про це, і він говорив про те, як кожному пастору потрібно отримати слово від Господа для свого недільного зібрання чи суботнього, коли б це зібрання не відбувалося. І має бути впевненість, що ви знаєте, що це те, що Господь хоче сказати.
And there must be a, a confidence that you know that's what the Lord wants to say, that's what the Lord wants to do.
Це те, що Господь хоче робити.
And that brings about a refreshing in itself.
І вже це саме по собі приносить зміцнення.
So that's, that is so much part of it, Terry, to be refreshed in knowing what to do.
Це є такою великою частиною цього зміцнення, коли ви знаєте, що робити.
Can we jump on to this next one?
Ми можемо перескочити до наступного пункту?
I'd like to get this in today if we can.
Я би хотіла, якщо у нас вийде, розібрати його сьогодні.
It's um, reason number
Це основа номер вісім.
Так, давай.
Гаразд.
Reason number eight why people, should, believers should pray in other tongues.
Основа номер вісім. Того, чому віруючим слід молитися іншими мовами.
It says in First Corinthians fourteen, verse seventeen, to be sure you give thanks well.
чотирнадцятий розділ першого до Коринтян, сімнадцятий вірш. Щоб бути впевненими у тому, що ви добре дякуєте.
To be sure you give thanks well.
Щоб бути впевненими, що ви добре дякуєте.
Now, one thing you notice here, it says um, right before that, it says if we bless and give thanks by the Spirit, how can anyone on the outside uh, know what you're saying?
Ви можете зауважити, що прямо перед цим говориться, якщо ми благословляємо і дякуємо Духом, то як хтось іззовні може знати, що ви кажете?
Because he doesn't, he doesn't know what you're saying.
Оскільки він не знає, що ви кажете, то як він може бути благословенним, щоб бути впевненим, що ви віддаєте подяку?
How can he be blessed? To be sure you give thanks, but the bystander's not edified. What does that mean? You can't testify in tongues.
Але той, хто спостерігає за всім цим, не збудовується.
You can't testify in tongues. You can't tell somebody else your testimony in tongues.
Що це означає? Ви не можете свідкувати іншими мовами.
And apparently in this Corinthian church, they were trying to do that.
Ви не можете свідчити іншими мовами. Ви не можете розповісти комусь своє свідоцтво іншими мовами.
And so it was out of hand, out of order. But he says to be sure you give thanks well.
Ймовірно, у тій церкві в Коринфі вони намагалися це робити, і це було щось невпорядковане, воно не працює.
Uh, being ungrateful will shut out the blessings of God.
І Павло каже, щоб бути впевненими, що ви добре дякуєте.
A lot of times we slip over to being ungrateful.
Коли ви невдячні, це зачиняє двері для благословень Божих.
We don't even realize it. How do you know you're ungrateful?
Дуже часто ми впадаємо у стан невдячності, навіть самі того не усвідомлюючи.
You complain. Complaining, complaining. This isn't right. That isn't right.
Як можна дізнатися, що ви невдячні?
Whine, whine, whine. I don't like this.
Ви жалієтеся, це не так, не так, скиглите, мені не подобається це, чому вони роблять це, якби я це мав.
I don't like that. Why does she do that? Why does he do that? I wish I had this. I wish I had this. Wah, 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 wah. And nothing is ever right.
І все завжди не так.
And it really looks like nothing is ever right.
І справді складається відчуття, ніби все завжди не так.
And the more you complain, the more you produce things to complain about out of your own spirit.
І чим більше ви жалієтесь, тим більше ви виробляєте з свого духа те, на що можна жалітися.
But giving thanks in tongues on purpose.
Але коли ви цілеспрямовано дякуєте іншими мовами, пам'ятаєте, ми говорили весь цей тиждень з послання до Римлян вісім п'ять, що ми націлюємось на щось, молячись іншими мовами.
Remember we've been saying that all week, Romans eight five, uh, that we set our purpose on praying in tongues. We set our purpose to this.
Ми націлюємось на це.
I am going to find that place.
Я знайду зараз це місце писання.
Proverbs twenty twenty-seven says, the spirit of man is the candle of the Lord, searching all the inward parts.
Приповісті двадцять двадцять сім. Дух людини – це світильник Господній, який досліджує всі внутрішні частини.
You have parts of your spirit. And when you set yourself by, by faith and you go into that part by the Holy Spirit, begin to stir up gratefulness.
У вашому дусі є частини. І коли ви націлюєтесь вірою, і ви звертаєтесь до цієї частини Духом Святим, починаєте розігрівати подяку, і ви можете це бачити.
And you can tell, you just put, put the tone of gratefulness on there.
Просто додайте тон вдячності.
Lord, I want to say,
Господи, я хочу сказати,
and
і я вдячна,
and I'm grateful.
і я вдячна за...
And I'm grateful for la baroshta kiata. Even when you can't think what to be grateful for, be grateful and pray in tongues.
Навіть коли ви не знаєте, за що вам слід бути вдячними, будьте вдячні і моліться іншими мовами.
Change your attitude, change your ways.
Це почне змінювати ваше мислення, змінювати ваше ставлення, ваші дороги.
And gratitude to the Father begets blessing.
Вдячність до Отця породжує благословення.
When you are thankful to Him, it's starting up Him to bless you.
Коли ви вдячні, це розігріває його благословляти вас. Це щось чудове.
That's a wonderful thing.
Пам'ятаєте?
Так.
Remember in Romans five, the love of God is shed abroad in our hearts.
П'ятий розділ до Римлян. Любов Божа вилилась в серця наші.
So that's not just the love of God coming out of us.
І мова не лише про любов Божу, яка виходить з нас.
Praying in tongues helps us recognize the love that we have for God that maybe is covered up by your, your busyness or your, your natural life and natural things.
Але молитва іншими мовами дозволяє вам усвідомлювати ту любов, яку ми маємо до Бога, яка, можливо, притупляється нашою зайнятістю чи нашим природним життям, природними речами.
You give all your attention to natural things and television and problems and stuff and daily affairs of things.
Ви віддаєте всю свою увагу природним речам, телевізору, проблемам, якимось повсякденним справам.
It will cover up your love for God to where you, you aren't even aware of it.
Це буде так вгашати вашу любов до Бога, що ви навіть не будете її усвідомлювати.
But praying in tongues, worship God, know that you are giving thanks well and letting that take you on over into a place of real worship.
Але коли ви молитесь іншими мовами, щоб поклонятися Богові, щоб знати, що ви добре дякуєте, і ви дозволяєте цьому вести вас у справжнє поклоніння, і ви можете вийти на такий рівень, коли ви постійно перемикаєтесь туди-сюди зі своєї рідної мови на незнайому, і вас раптом, Джордже, так переповнює це почуття вдячності,
And it can get you to a place to where you go back and forth between your known language, your unknown language, going back and forth, and you find yourself so overcome, George, with gratitude
яке навіть неможливо
Так.
that there aren't English words to
описати словами.
Так.
describe it.
Так.
Ви навіть не
Так.
There aren't
Так.
знаєте, якими словами це передати.
known words for it. And all you can think of is,
Все, про що ви можете думати, це...
And oh, ratasikle namaste. I say alabokora mashte, I that si alabong le krishte kiriata. And to get caught.
І ви просто виходите на цей рівень з ним.
Так.
What an awesome place in the spirit
Який це приголомшливий рівень бути у дусі подяки та вдячності.
and thankfulness.
Террі, була одна жінка, ти пам'ятаєш її, Ронда Лі.
Oh, yes.
Отак.
Вона була помічницею
An assistant to
Еммі Сімпл Макферсон.
Tell who that is.
Розкажи, ким вона була.
То була приголомшлива жінка Божа тридцятих-сорокових років.
woman of God forties, uh,
У неї була чудова церква в Каліфорнії.
uh, in California. Uh, I mean, what a move of God.
Який там був сильний рух Божий!
Тисячу, тисячу людей
Oh, amazing.
О, так, дивовижно.
приходили слухати, як вона проповідує, і
Yeah.
Так.
зцілитися.
Uh, they say she was
Відбувалися чудеса, говорили, що вона була такою енергійною, вона писала музику і співала, постановки.
І вони ставили постанови.
Dramas, yeah.
It was amazing.
Це було дивовижно. І Ронда Лі, її помічниця, приїжджала на наші конференції.
Rhoda Lee, conventions. Um,
До речі, якийсь час тому, коли ми проводили конференцію у Каліфорнії, ми бачили її там.
Ми зустрічалися з ними.
and Terry and I had
І якось ми з Террі вечеряли разом з нею. Просто дорогоцінна жінка. Кілька років вони з чоловіком були пасторами церкви у Каліфорнії.
she and her husband California for some years.
Отже, ми вечеряли з ними, і те, що я робив тоді, я роблю це і зараз, коли розмовляю зі старійшинами, і я сам уже є старійшиною.
In talking with elders, which
R one.
Так.
<laughs> but I would I would talk
Але інколи, розмовляючи з такими людьми, я запитую у них, що ви робили у своїй церкві, чого ми не робимо сьогодні?
like, what in your church That we're not doing today.
І вона одразу ж відповіла.
And she didn't skip a beat. It just came out of her.
Це просто вийшло з неї.
She said, we're not singing in the Spirit enough in our churches.
Вона сказала, ми недостатньо співаємо у дусі у наших церквах.
Wow.
Спів у дусі.
Singing in the Spirit.
Це те, що сказав Павло.
Paul said that. In fact, it's in this verse beforehand.
Фактично, це буквально в попередньому вірші.
Pastor, let me read that real quick. In First Corinthians fourteen, uh, verse fifteen, then what am I to do?
Дозволь мені, пасторе, швидко це прочитати. чотирнадцятий розділ першого до Коринтян, п'ятнадцятий вірш.
I will pray with my spirit by the Spirit within me.
Що я тоді буду робити? Я молитимусь моїм духом, Духом Святим в мені.
I will also intelligently by my mind and understanding, or when my mind engaged.
Я також буду молитися свідомо моїм розумом і розумінням, або коли в цьому задіяний мій розум.
I will sing with my spirit by the Spirit within me, but I will sing with my mind and understanding engaged.
Я буду співати моїм духом в мені, і також я буду співати моїм розумом і задіяним розумінням.
So the Holy Spirit is always on.
Тому Дух Святий завжди знаходиться у ввімкненому
It's not him we shut off and on.
Так, так,
стані.
It's us that cuts him off and on.
Це не те, що ми вмикаємо і вимикаємо його.
And he says, by my will, I'll choose.
Вмикаємось і вимикаємось ми. І Павло каже, згідно своєї
And I
так, так, так.
волі я буду вибирати, і я можу співати у
Ми
We can sing in the Spirit.
дусі.
можемо співати у дусі, і ми робимо це у нашій
And we, we do that at E M I C.
Так.
церкві.
We did that a couple of weeks ago, uh, singing in the Spirit.
Ми робили це пару тижнів тому, співали у дусі.
Так, досить часто.
Uh, I, I just thought to myself, you know, we hadn't done that in a while.
Я просто подумав, ми вже давно цього не робили, тому вважаю, нам слід це зробити.
We should do that. We just began to sing in the Spirit.
Ми просто почали співати у дусі.
Because I can remember uh, when I first went to O R U in nineteen seventy-five, it's before you and I met, and it was before, um, I was filled with the Spirit.
Бо я згадую, коли я поїхав навчатись до університету Орала Робертса в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, до того, як ми з тобою познайомились, і це було ще до того, як
Так.
I went to a little church in Tulsa, uh, one Sunday morning, and all of a sudden, during the worship time, everyone began to sing in the Spirit.
я був наповнений духом. Якось неділю вранці я поїхав до невеликої церкви у Талсі, і раптом під час прославлення всі почали співати у дусі.
Oh, And you know, it didn't, didn't shake me, didn't throw me, didn't intimidate me.
І знаєте, мене це не шокувало. Мене це не вибило.
I thought, wow, this is the most beautiful thing I've ever heard.
Мене це не налякало. Я подумав, це саме прекрасне, що я коли-небудь чув.
And what were they doing?
І що вони робили? Вони добре дякували.
Well,
Worship.
Вклоняючись,
Вклоняючись йому у
worshiping him in the
вклоняючись з музикою та
дусі.
Song, thank you.
піснями, дякуючи йому.
How beautiful. You know, that's something else, George.
Як чудово.
First Corinthians fourteen says that speaking with other tongues is a sign to unbelievers.
Джорджа, ще дещо. В чотирнадцятому розділі першого до Коринтян говориться, що здатність говорити іншими мовами – це знамення для невіруючих.
Так, так,
And yet we've hidden the sign of the Spirit in back rooms.
Однак ми ховаємо знамення Духа десь у віддалених
Not at our church,
так,
кімнатах.
but some places do.
Не в нашій церкві, але в деяких церквах так і роблять.
And that's not right. It says a sign to the unbeliever.
І це неправильно.
так.
Precious is that?
Павло сказав, що це знамення для невіруючих.
But I can tell you this, if you're not praying in the Spirit, then you're just letting it be a sign to you instead of something that you're actively engaging in, then you're not believing.
Наскільки це дорогоцінно? Я можу сказати вам наступне. Якщо ви не молитесь у дусі, тоді ви просто дозволяєте цьому знаменню для вас, замість того, щоб бути чимось, чому ви активно задіяні, і виходить, що ви не вірите.
Jesus said these signs will follow them that believe. They will speak with other tongues. So if you're not filled with the Holy Spirit speaking with other tongues, then this is your moment right now.
Ісус сказав, ці знамення супроводжуватимуть тих, хто вірить. Вони будуть говорити іншими мовами. Тому якщо ви не наповнені Духом Святим з ознакою говоріння іншими мовами, зробіть це зараз.
Right now you can say, Jesus, I love you. Say that, Jesus, I love you.
Скажіть це: Ісусе, я люблю тебе.
Ісусе, я люблю Тебе.
You're my Savior.
Ти мій Спаситель.
Ти мій Спаситель.
So baptize me, Jesus,
Тому, Ісусе, охрести мене
Тому, Ісусе,
in the Holy
у Дусі
охрести мене
Spirit.
Святому
у Дусі Святому,
With the, with the evidence of speaking with other tongues.
з ознакою говоріння іншими мовами.
з ознакою говоріння іншими мовами.
And so just begin to do that.
Просто починайте говорити іншими мовами.
Praise the
Хвала Господу!
Хвала Богу.
Амінь.
Ми ще повернемось. Молитва у дусі – це більше, ніж говоріння іншими мовами. Це спосіб життя. Навчіться ходити в близькому і постійному спілкуванні з Богом. Коли ви молитесь у дусі, ви отримуєте доступ і співробітничаєте з думками вашого люблячого Отця, незалежно від ситуації. Ви можете знати і промовляти Божі плани вірою. Навчіться вивільняти Божу мудрість і силу, щоб ви могли жити в Його перемозі.
If you just prayed with us a few moments ago and uh, you prayed to receive the Holy Spirit, prayed to be born again, these things belong to you, and they're the beginning of a brand new life in the Lord Jesus Christ.
Якщо ви помолились з нами буквально хвилину тому цією молитвою, якщо ви помолились, щоб прийняти Духа Святого, щоб народитись згори, то все це належить вам. І це початок вашого абсолютно нового життя у Господі Ісусі Христі. Я хочу, щоб ви прямо зараз помолились такою молитвою.
Say this after me. Heavenly Father,
Повторюйте за мною: Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і мого Спасителя.
Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і Спасителя.
Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
Наповни мене зараз Твоїм дорогоцінним Святим Духом, і я говоритиму іншими мовами.
І я говоритиму іншими мовами. В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Now we, we <laughs> that means twice we prayed with you.
Ми сьогодні вже двічі з вами помолились.
Двічі, двічі.
You didn't the first time, there it was for you again.
Якщо ви не молились першого разу, то це було для вас ще однією можливістю.
Take it by faith and step out in faith.
Прийміть це вірою і
Так.
And then I want to encourage you to let us put you on our mailing list for the Believer's Voice of Victory, where you can feed the, on the word of victory all month long.
зробіть крок у вірі. Я закликаю вас підписатись на наш журнал «Переможний голос віруючого», щоб ви могли щомісяця живитися словом перемоги, продовжити дивитись наші передачі, а також замовляйте наші книги.
Praise God. And you can watch the Victory Channel uh, twenty-four seven. We're feeding your faith and these things about the Spirit.
Ми живимо вашу віру, і ви дізнаєтесь про речі Духа.
So uh, we've been uh, having a wonderful time with everybody.
Це був чудовий час.
Так,
And uh, praise
Хвала
так.
the Lord, we get to do it again tomorrow.
Господу, завтра ми продовжимо.
And tomorrow we're going to talk about interpretation, interpreting that you pray.
Завтра ми будемо говорити про тлумачення тих мов, якими ви молитесь.
Oh my goodness.
Боже мій, я хочу це почути.
Слава Богу. Так, це буде чудова передача.
Це буде чудова передача.
Не забувайте про безкоштовні тези цих передач, які ви можете завантажити з нашого сайту у розділі «Медіа». Це наш подарунок вам. Тому заходьте на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і завантажуйте їх.
Так, завантажуйте їх.
До завтра і пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.